Вітаю! Що з того, що я вам зараз скажу, для вас цікаве? Як покарати Росію, заробити грошей і закінчити війну? От що з цього, з цих трьох речень, для вас принципово важливе? Як покарати Росію, заробити грошей і закінчити війну? І якщо ви щось обираєте одне, ну, наприклад, закінчити війну, або заробити грошей. Ну, війна, наприклад, багатьом людям, в принципі, дала стимули і можливості, не будемо це приховувати. Або ви хочете покарати Росію, адже вона принесла багато лиха. І якщо ви обираєте щось одне з цього, то ви приречені на провал у міжнародній політиці. Тому що ці три пункти, вони повинні бути разом. The New York Times опублікувало статтю з такою назвою. Ця стаття станом на сьогодні невідома в українському інтернеті, і навіть журналісти з нею не ознайомлені, тому що це стаття, яка, ну, називається Opinion, тобто думка. Думка запрошеного аналітика. Він є професором Масачусетського технологічного університету, але на заставці там прапор Російської Федерації, з якої виглядає, ну, той, хто на 100 доларовій банкноті. І коли ти читаєш цю статтю, ти усвідомлюєш, що насправді всі ці речі взаємопов'язані. І як покарати Росію, і як заробити гроші, і як закінчити війну. І ми з вами, українці, вимагаємо завжди одного чогось. Хочу закінчення війни. І мене не цікавить, як хто буде карати Росію і хто на цьому заробить. І чи зароблять, і чому ставлять заробити гроші як теж компонент. Інші люди кажуть, хочу покарати Росію, і при цьому ігнорують завершення війни. А деякі люди кажуть, а я хочу заробити гроші, тому мене не цікавить ні завершення війни, ні покарання Росії. І от поки ось ці три моменти, вони розділені, ніякого консенсусу бути не може. Тобто ми повинні усвідомити, що і зупинка війни, і покарання негідників, і заробляння грошей – це все фактично різні сторони однієї медалі. Тільки так ми можемо тоді виробити певну стратегію. Якщо ми тільки беремося за одне, нічого не буде. От дослухайтесь, нічого не буде. Це лебідь, рак і щука. Якщо ви тільки за мир, але не розумієте, що потрібно інше, якщо ви тільки за заробить гроші, І оце, якщо ви тільки покарати Росію, інше вас не цікавить, це теж не варіант. Бо завжди знайдуться люди, які будуть проти. І виходить, поки ви тягнете в одну сторону, інші дві сторони тягнуть в іншу. Давайте трішки ознайомимось, а що пропонує автор цієї статті. Так, починає він з того, що незважаючи на те, що Росія та Україна вели переговори про припинення вогню з американськими представниками, тим не менш Путін продемонстрував мало прихильності до припинення війни. Ну, ви бачите, з цим важко сперечатись. Одразу після телефонної розмови Трампа і Путіна, а потім Трампа і Зеленського, Кропивницький, Одеса, Запоріжжя, Суми, Дніпро і інші міста України були під масованим Кривий Ріг, під масованими ударами. Причому, що ворог обрав таку тактику, що він б'є по одному місту, реально створюючи великий міжнародний розголос, прецедент. Вчора було Дніпро, я відео позалишав в Телеграмі, є в описі цього каналу, це дійсно жахливі обстріли, це дійсно пекло на землі, є загиблі, на жаль. І сьогодні ми бачимо, що Путін не зупинився, і війна триває. І аналітик, який, власне, і поділився з The New York Times своїми думками, каже, що оскільки так, то тоді потрібно для Дональда Трампа більші аргументи на перемовинах. І він каже, на щастя, є простий спосіб покращити американську силу на переговорах. Адміністрація повинна накласти санкції на будь-яку компанію чи фізичну особу у будь-якій країні, причетній до продажу російської нафти та газу. Росія могла б уникнути цих так званих вторинних санкцій, сплативши комісію за кожне відправлення казначейству Сполучених Штатів. Платіж буде називатися російським універсальним тарифом, і він буде починатися з низького рівня, але збільшуватиметься щотижня без мирної угоди. Я поясню. Тобто, ось цей професор пропонує Америці наступне. А давайте ми на Російську Федерацію будемо накладати вторинні санкції. Тобто Російська Федерація станом на сьогодні масово торгує енергоносіями: нафта, газ, електроенергія, плюс копалини, плюс метали, золото, алмази, все це у них є в бездонній просто кількості. І ось цей професор каже, а давайте ми будемо накладати санкції на вторинних гравців цього ринку. І щотижня, якщо немає зупинки війни, ми будемо ці санкції підвищувати. Тобто це буде так званий універсальний російський тариф. Тобто, якщо війна триває, перекладаю, платять росіяни. Якщо війна зупинилась, то тоді платять українці, тому що починається розробка корисних копалин в Україні і заробляють Сполучені Штати Америки тільки на Україні разом з Україною. А якщо ні, то заробляють разом з Сполученими Штатами Америки.
Далі, наступне, що він пропонує. Він говорить про те, що судна перевозять більшість російської нафти і газу на світові ринки. Вторинні санкції, якщо Росія не зробить необхідні платежі, будуть застосовані до всіх сторін угоди, включаючи власника нафтового танкеру, страховика та покупця. Ну і ці дані, він пише, що вони під юрисдикцію Сполучених Штатів Америки, не вдасться від цих санкцій відійти. І професор говорить, що ми не будемо повністю закривати торгівлю Росією нафтопродуктами, а ми просто будемо брати з цього комісію, так званий російський спеціальний тариф. Розумно придумано, правда? Далі, вторинні санкції потужним інструментом. Порушників можна відключити від фінансової системи США, і вони застосовуватимуться навіть до транзакцій, які не стосуються безпосередньо американських компаній. Тобто закрили повністю, ти купив у танкера щось десь, застрахував кого-небудь, на тебе санкції наклали і до побачення. І що саме цікаве, це не санкції як такі, це просто російський універсальний тариф. Тобто з тебе беруть більше грошей. Тобто ти застрахував танкер, отримав прибуток там, умовно, мільйон доларів. А з цього мільйона доларів ти платиш там 10% чи 20% податку. Заплатив 200 тисяч. Американці кажуть, стоп, війна не завершується, ти платиш 30%, потім 40%. Все, тобто ти просто менше заробляєш, але ти заробляєш. Далі, що наступне? Він пише, у Росії, а тепер найцікавіше, ви скажете, стоп, так Росія просто перестане торгувати? Ні, не перестане торгувати. І ось автор статті говорить, що у Росії доходи від викопного палива та військові витрати переплітаються, хоча країна може використовувати свій суверенний фонд багатства та інші джерела. Експорт викопного палива є основним джерелом доларового доходу для Кремля, який залежить від твердої валюти для закупівлі зброї та інших військових товарів з-за кордону. Зараз країна щодня експортує сирої нафти та нафтопродуктів на суму близько 500 мільйонів доларів щодня та природного газу на суму 100 мільйонів доларів США. 600 мільйонів доларів Росія щодня експортує своїх енергоносіїв. Це ми не говоримо про доходи, які є всередині країни від приватного бізнесу, від великих компаній всередині країни, від податків, які є на громадян. Ми це не говоримо. Це ще в Російській Федерації, не знаю, там треба глянути, чи є військовий збір. Тобто вони ще можуть і військовий збір внести там 1,5, 2, 3%, у нас 5. Тобто в Російській Федерації грошей вистачає. І ось автор статті говорить, що з оцих 600 мільйонів доларів щодня Кремль заклав у бюджет дещо меншу суму, майже 400 мільйонів доларів на день на військові витрати у 2025 році. Тобто Російська Федерація фактично забезпечує свій військово-промисловий комплекс, я маю на увазі саме війну і інші військові видатки, 400 мільйонів доларів на день. Якщо це перекласти в рік, то це приблизно 125, 126, ну до 130 мільярдів доларів на рік.
Це, ну, не весь бюджет України, але дуже близько до бюджету України в цілому на рік. А то тільки військові витрати такі. І всі ці витрати, вони в Російській Федерації є не як кредитні кошти. Ми завжди просимо у європейських партнерів, ще в кого-небудь. Ні, Російська Федерація просто бере нафту, добуває нафту і продає, добуває і продає. Вартість видобутку нафти відносно продажу – це 1 до 10. 1 долар, який вони вкладають у видобуток, дають ще 9 доларів фактично, або 10 доларів прибутку. Тобто для них це мало що коштує. Вони не беруть кредити, вони не просять в усього світу допомогти. Вони просто беруть нафту і продають, бо нафта потрібна всьому світу, газ потрібен всьому світу, золото потрібне всьому світу. Різні копалини потрібні, коксове вугілля потрібне всьому світу, там чугун, метали, все, що хочеш, є в Російській Федерації, алмази, і вони його продають. І професор каже, давайте запропонуємо їм, що якщо вони не зупиняються, вони просто нам платять. Все це настільки відповідає трампівській позиції, і недаремно саме ця стаття з'явилась на сайті Американського інституту підприємництва. Це інститут, який, ну, фактично пов'язаний з республіканською партією Трампа, але вони роблять аналітику. І от вони запропонували фактично альтернативну модель ведення війни в Україні. Тобто не зупиняється, сторони не хочуть зупинки. Окей, давайте продумаємо, а як ми можемо на цьому заробити. І фактично і Росію наказали, зверніть увагу, наказали тільки як? Кешем, доларами. Наказали фінансово, не наказали того, що прийшли, все зруйнували, наказали. Стимулюють зупинку війни, тому що в Російській Федерації буде зменшуватись певний потенціал. Ну і з іншого боку, певним чином стимулюють мир. Тобто ми ж стимулюємо мир, ми ж накладаємо санкції, ми ж оббираємо Російську Федерацію. Але при цьому, ну, сторони не домовляються, тому ми заробляємо на цьому. І якщо ми з вами подумаємо, ну це ж якась така логіка дивна. Друзі, а який інший варіант? Ну, а як по-іншому можна, що можна зробити з Путіним? Ну, всі намагалися, ні в кого нічого не виходить. Путін зайшов в раж, він, в принципі, побачив, що він може воювати і йому за це нічого не буде. Європа, яка так погрожувала Путіну і казала, що все закриють, все перекриють, сама накупила у Російської Федерації там на 180 мільярдів доларів щось таке енергоносіїв. Ну, тобто, ви розумієте, яка ситуація? Ситуація полягає в тому, що сьогодні дієвих інструментів не існує. І Сполучені Штати Америки кажуть, окей, ми, якщо не зупиняються, сторони не зупиняються, обстріли все одно продовжуються, з двох сторін продовжуються. Давайте тоді ми на цьому заробимо і спробуємо таким чином наказати Російську Федерацію, придушити Російську Федерацію і подивимося, а що буде. Далі, російський універсальний тариф негайно забезпечить гроші для Сполучених Штатів, на відміну від запрограмованого Українського фонду критичних копалин, якому знадобляться роки, щоб отримати будь-який прибуток. Збір у 20 доларів США за барель нафти може принести до 120 мільйонів доларів США на день, понад 40 мільярдів доларів на рік, з додатковими доходами, якщо подібний збір буде накладено на природний газ. Кожен долар, який збирають Сполучені Штати, це долар, який Росія не може витратити на фінансування війни. Подивіться, яка логіка. Тобто, з одного боку, ми робимо дуже гарну справу, тобто ми в Російській Федерації забираємо долари, які вона могла витратити на війну. З іншого боку, нам це вигідно, тому що виходить так, що війна триває, це легкі долари, бо Росія змушена продавати все більше і більше, бо для війни потрібно. Ми навіть частину будемо реінвестувати. Знаєте, як буває у блогерів, які, ну, заробляють на контенті, вони реінвестують в, ну, там, наприклад, ноутбук, або в камеру, або в мікрофон, або в ще що-небудь. І таким чином фактично компанії отримують той же самий прибуток, тому що люди ці гроші передають назад. Або, ну, наприклад, ви заробляєте кошти там, на якійсь компанії, але купуєте автомобіль, купуєте житло і так далі. І всі ці кошти в підсумку все одно повертаються до одних і тих же власників. Отут така ж сама модель. Тобто Російська Федерація воює, Штати з цього мають гроші, частину забирають собі, частину рефінансують в Україну. Ну, наприклад, там 20, 30%, 40%, щоб війна тривала. Тобто будуть допомагати Україні для того, щоб Російська Федерація ще виділяла гроші. Усвідомлюєте, перед якою пасткою ми сьогодні з вами перебуваємо. І в ідеалі, пише автор, така політика змусить Росію почати переговори, де її усунення може бути частиною угоди. Інакше Сполучені Штати все одно забиратимуть мільярди щорічно, які можуть допомогти фінансувати запрограмоване Трампом зниження податків. За такого сценарію Росія фактично допомагала повернути додаткові долари США, використані для надання допомоги Україні для її захисту від нападу Російської Федерації. От така історія. Фактично все те ж саме, модель дуже страшна, і Трамп намагався зупинити війну і намагається зупинити війну, але це не його самомета, ви це теж маєте розуміти. Трамп хоче зробити великою Америку, а не Україну. І от така модель, яка сьогодні звучить у вигляді opinion, тобто думки, завтра може стати офіційною стратегією Сполучених Штатів Америки. Стратегію, при якій війна в Україні триває, Штати заробляють, Російська Федерація витрачається, але захоплює території і виходить всі задоволені, крім України.
Вас така модель влаштовує? Ви зрозуміли тепер, наскільки все небезпечно? Наскільки небезпечно сьогодні бути проти концепції миру? Бо у тих людей, які мають владу, можуть бути інші моделі реалізації. Ви все зрозуміли? Я запишу ще одне відео на цю тему і більш деталізую, що таке влада, для того, щоб ви не жили в світі ілюзій. Не забувайте підписуватися, ставати спонсорами каналу, лайки, дизлайки, все вітається, пишіть коментарі, не будьте байдужими, бо світ, як ви бачите, ось такий. Якщо ти не маєш влади, ти нічого зробити не можеш. Скільки разів би ти не повторював слово «справедливість». Бережіть себе.